Окупанти продовжують турбувати Збройні сили України відволікаючими ударами.
То на этом направлении как раз-таки за крайнее время есть достаточно большая активность со стороны противника. Он пытает, пытается накапливаться не вблизи линии фронта, он пытает, пытается это делать чуть дальше, там на расстоянии десять, двадцать, тридцать и сорок километров.
Зокрема, вони активізувались на Гуляйпільському напрямку. Про це розповів спікер Об'єднаних сил Таврія Дмитро Лиховій. Бойові зіткнення на Гуляйпільському напрямку відбулися після тривалої паузи. Тут окупанти намагались двічі штурмувати. Зокрема, із села Решетилівське ворог наступав у бік Гуляйполя. За його словами, у деяких анонсах говорили, що це може бути великий наступ із формуванням наступального угрупування. Але за інформацією нашої розвідки, це продовження тактики невеликих штурмових дій, тому що загальна кількість російського угрупування у Запорізькій області за кількістю змін не зазнала.
Маємо новини. На жаль, змінилася ситуація в операційній зоні, що стосується Гуляйпільського напрямку, після тривалої паузи, коли на цьому напрямку, в напрямку, зокрема, міста Гуляйполе Запорізької області, не відбувалося зовсім ніяких штурмових дій противника. За вчорашню добу ворог тут пожвавився і вчинив дві штурмові дії, зокрема із застосуванням танків. Це нечуване зухвальство за останній час, але все ж таки потрібно сказати, що все це відбувається без ознак формування великого наступального угруповання противника, і ці штурмові дії, які росіяни проводили в напрямку Гуляйполя вчора, відбувалися також невеликими силами кількісно. Це були сили близько одного-двох відділень із застосуванням при цьому все ж таки двох танків та одного багі. Такий наступ московити вели, зокрема, із напрямку від села Решетилівського, там, де їхали два танки і одне багі, але при цьому танк один було уражено і пошкоджено, і відтак противник, зазнавши втрат, відступив. Але це дає підстави говорити, що спокійна, стабільна обстановка без ворожої активності на Гуляйпільському напрямку, вона цей період закінчився.
Дивіться, пане речнику, от одразу хотів би уточнити по, по ситуацію з важкою бронею.
Загалом за минулу добу наші...
Тобто, ну, ми розуміємо, що якогось рішення бойового, так, кілька одиниць важкої бронетехніки вони би не могли досягнути. З якою метою, на вашу думку, вони виводили ті одиниці?
Важко збагнути, тому що, як правило, ну, в умовах такої позиційної боротьби, коли противник вдається тільки до таких точкових штурмів малими піхотними групами, танки, зокрема, виконують функцію, ну, снайперських гармат. Це вже багато разів проговорено. Все ж таки, ну, потрібно берегти таку е, ефективну техніку і не вбивати її під час штурмів, коли вона е, вся в умовах е, степової Таврії, як на долоні, і її вибивають еф пі ві-дрони, артилерія ще задовго до того, як вона підбереться е, ближче до лінії бойового зіткнення. Е, Тому, власне, я і наголошую, що це якесь нечуване зухвальство, коли вони поперлися в штурм із застосуванням аж двох танків, і один із них було знищено. Мало того, там продовження є. Сьогодні у нас були штурмові дії станом на ранок на Роботинському виступі в районі Малої Токмачки, це інша гаряча точка в Запорізькій області. Там відбувалися наступні три штурми, також без успіху для противника. Однак два танки були виведені з ладу саме на Гуляйпільському напрямку. І причому, ну, там уже їх дістали трохи далі від лінії бойового зіткнення. Один був уражений, другий був знищений. Тобто, ну, вони, можливо, там уже трохи врахували якісь попередні помилки, але фактично маємо е, таку статистику, що е, на Гуляйпільському напрямку уражено, знищено і пошкоджено три танки за два неповні дні. І це тоді, як цей напрямок був, ну, просто відсутній, відсутній на радарах взагалі і Генштабу, і взагалі всіх е, оглядачів, тому що там активних бойових дій не відбувалося.
Пане речнику, дивіться, з'являлася інформація про те, що ворог з Новоазовська перекидає якісь резерви. Чи зараз спостерігається якась стратегічна ціль, мета ворога в найближчі, можливо, кілька місяців? Які в нього зараз цілі? Чи прослідковується те, до чого він готується, які він ресурси готовий для цього застосувати? Ну, можливо, ви володієте якоюсь певною інформацією з цього приводу.
Ну, це все ж таки трохи більше схоже на ворожіння на кавовій гущі, тому що є багато запитань е, слідами, зокрема, публікації німецької бульварної дещо газети «Більд» про те, що ворог е, концентрує свій особовий склад на пологах в Запорізькій області і, можливо, буде наступ на Гуляйполе, але ну, може буде, може не буде. Я спеціально дізнавався сьогодні Статистичні дані щодо кількості противника на запорізькому саме відрізку в Запорізькій області, і можу сказати, що порівняно з минулим тижнем кількісно контингент окупантів в Запорізькій області не змінився. Тобто ті штурмові дії, які він проводив на Гуляйпільському напрямку, вони відбувалися е, фактично тими самими силами із е, тими самими підрозділами, які були там і доти. Тобто не йдеться про те, що вони туди перекинули підсилення, і ось оце підсилення пішло в наступ. Тобто наразі, принаймні, звичайно, нічого не можна виключати, що е, не може статися там, скажімо, якась ситуація докорінно змінитися, але наразі там перебуває сталий контингент, е, стабільна кількість особового складу у визначених там рамках, і е, приблизно е, цей особовий склад і веде бойові дії такого характеру, як він може там вести. І, ну і тут доводиться знову констатувати, що станом на зараз із тим загальним числом, яке в тому числі, яке, зокрема, називав головнокомандувач Сирський, росіяни, ну, не можуть вести активні, ефективні наступальні дії більш ніж там, умовно кажучи, на двох напрямках. От зараз вони е, залишаються активними на Покровському напрямку, який ви згадали, це парафія моїх колег із Хортиці. Е, більш-менш активні вони на Харківщині. А окремо я хочу наголосити на е, результативному ураженні за вчорашню добу в районі Токмака, це в глибині окупованої території Запорізької області.
Угу.
Так от там е, наш удар е, забрав е, дві самохідні артилерійські установки «Гвоздика», про які я вже згадав, одну Б М П три і п'ять одиниць автомобільної техніки. Це саме в районі Токмака.
Пане речнику, Кринки, так, був плацдарм, який наші бійці утримували. Надзвичайно складні були умови. Ну і наскільки ми розуміємо, наших бійців звідтам вивели, так, тому що продовження наступальних дій в силу багатьох різних причин, напевно, не планувалося. Але тривають бойові завдання на цьому напрямку. Одразу хотіли би вас розпитати, що зараз, що лишилося від цього населеного пункту, так, яка ситуація з нашим контингентом, тобто вивели, не вивели і так далі, ну і якого плану бойові завдання там тривають? У нас дві хвилини.
Саме якщо говорити про село Кринки, то від нього нічого не залишилося, і справді наші підрозділи зараз переміщені на інші позиції неподалік села Кринки, але вони продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра.